Мої вітання. І традиційно починаємо тільки з гарних новин. За останню добу, завдяки небайдужим українцям, які донатять і підтримують наших захисників, ми придбали медикаменти, генератор і акуми, загальна вартість 119 тисяч 500 гривень. Велика шана, низький уклін і подяка кожному, хто донатить. Тепер ще одна приємна новина. Наші постачальники, в яких ми дуже багато замовляємо товарів по листах запитів для наших військових, вони подарували нам РЕБ. Компанія називається «Безпека Верітас». Велика подяка від мене і, я думаю, від всіх нас, якщо я так скажу, я не помилюся. І низький уклін вам за такий подарунок, щоб ви розуміли, цей РЕБ, його вартість на сьогоднішній день 73 тисячі гривень. Просто нам подарували, ну не нам, військовим. Да? Я вже знайшла, куди його відправити, і він вже сьогодні-завтра поїде і буде захищати наших з вами захисників. Ще раз низький уклін і велика шана і подяка. Молодці. Молодці. Прям пишаюсь. Так, а тепер поїхали, попрацюємо. МОН затвердило нові рекомендації щодо оцінювання учнів з 5 по 9 класів. Буде табель успішності на 7 сторінок. Прес-служба міністерства. Значить, свідоцтво досягнення учня, учениці буде складатися з двох частин. Перша – характеристика навчальної діяльності без оцінок. Учитель лише визначає один із рівнів сформованості і певного вміння, має значні успіхи, демонструє помітний прогрес або потребує уваги і допомоги. Я пам'ятаю, що ще коли старша дитина ходила в дитсадочок, там такі були характеристики. І друга частина – характеристика результатів навчання, виставляються бали за навчальні предмети семестрово та за рік. Так, а в чому різниця? Ну, раніше також писали якусь характеристику, ні? Так, ну окей, значить, є типа щось нове придумали, нові рекомендації щодо оцінювання учнів, затвердило МОН. Чи будуть працювати саме ці рекомендації, саме ця оціночна система, і як це вплине на освіту наших дітей? Чи буде працювати?
Ну, тут якийсь є подвох. Одразу хочу сказати, що якийсь в цій оцінці є подвох. Треба всіх вивести більш на поверхню. Тобто, щоб всі мали плюс-мінус один і той самий результат. Не треба заглиблюватися. МОН не, ну просто він не хоче, щоб були якісь поглиблені знання або якісь вузькопрофільні історії. Тобто все буде дуже, знаєте, так, як сказати, дуже перманентно, дуже обобщенно, тобто дуже середньо, це дуже м'яко я виражаюсь. Ну і що, і нахіра нам така освіта? В смислі, навіщо вони це роблять? Ну, яка основний мотив який? Ой, господи. Значить, для чого вони це роблять? Дивіться, це робиться для того, щоб дуже сильно полегшити рівень знань наших дітей. І для того, щоб наші люди були неконкурентними в плані від'їхати в інші країни і там навчатися. Значить так, 200 гривень донат, дякую, молодці. Давайте спитаємо, чи будуть якісь позитивні зміни в нашій, скажіть, я скажу, навчальній програмі і освіті взагалі. Угу. Будуть гарні зміни в першу чергу в навчанні спортсменів. Тобто чогось чекає прорив саме в цій сфері освіти, а потім інші наукові інституції, 200 гривень донат, дякую, вони візьмуть приклад, і далі оця система, яку ми щойно з вами прочитали, і вся ця історія, що всіх зрівнять і всіх там затупить, умовно кажучи, вона буде зламана. Нехай воно так і буде.
Так, далі поїхали. 300 гривень донат. Молодці, дякую. Треба мобілізувати правоохоронців, які перебувають на пенсії після 40 років, заявила нардепка. Вона зауважила, що обмежено придатним до 25 років не можна замінити потенціал мобілізації ЗСУ, а дії щодо таких громадян були незаконними. Так, чи будуть мобілізовані правоохоронці, яким більше 40 і які на пенсії? Угу. 18-20% максимум будуть мобілізовані. Про це всі дізнаються. Це буде така показова історія для того, щоб від'їбались від цієї теми. Непогано. Так, що там? Значить, Курська Народна Республіка, яка потребує нашого звільнення, да? А наші військові вже там. Вже повідомляється про трофейний танк. І бункерний в 13:00 збирає Радбез. Тобто ми бачили з вами вчора, дивилися, якщо я не помиляюся, що вони там з якоюсь конкретною ціллю. І це не про захват Москви поки що. А давайте подивимось тепер дії Кремля щодо наших військових там. У них немає вибору, у цих бункерних, бо вони мають домовлятися. Вони не можуть. Давайте так, план буде заманити, оточити, знищити, але вони так зробити не можуть. І тим паче зараз, бо весь світ дивиться на те, як по результатам будуть домовлятися щодо миру, і вони ну просто так робити не зможуть. Тому максимально будуть домовлятися. Але я ще раз наголошую, всі ці домовляння до одного місця, бо вони хочуть оточити і знищити. Так, і давайте подивимось долю наших людей, які зайшли на цю територію.
Так, ну давайте так скажу. Те, що роблять наші там, це прям героїчний вчинок, це зрозуміло. Вони зроблять ту задачу, яка перед ними поставлена, і вони, ну, розуміли, куди вони йдуть, що звідти не всі вийдуть. Отаке нехай не збувається. Давайте так. Далі. ЄС офіційно схвалив надання Україні траншу на 4,2 мільярди євро. Кожен день майже ми читаємо про транші, озброєння, якісь бюджетні поповнення, там на соціальні виплати, на все інше. Де ці гроші? Де ці виплати? От де це все? Рада Євросоюзу схвалила виділення цих коштів у вигляді грантів, значить, на допомогу. Значить, на допомогу що? В плані реформ. А, типа ми за ці гроші повинні щось реформувати, якісь реформи зробити. І Рада ЄС також підкреслила важливість якнайшвидшого виділення коштів, зважаючи на складну фінансову ситуацію в Україні. Отак. Так, значить, кошти 4,2 мільярди. Чи дійдуть вони в заявленій сумі? Довго, частинами, не факт, що дійдуть всі. Прекрасно. І чи дійдуть вони, ну, на якусь добру справу, ну, в плані не спиздять їх, отак можна питати. Ой, Господи. Значить, довго біля цих грошей будуть крутитися, бо чомусь вони настільки захищені, що навіть наші талановиті можновладці не будуть знати, як прикласти туди свої руки. Але знайдуть, коли ці кошти почнуть розподілятися. Тобто, поки вони десь там лежать, вони собі лежать. І на місцях вже почнуться якісь історії.
Щоб вони як мінімум всралися і не було води ні холодної, ні гарячої. Дякую.